Друзі, всім привіт! Сподіваюся, у вас все гаразд. Сьогодні заключна четверта частина нашого відеомарафону, в якому ми розглядаємо з інвестиційної точки зору економіку на найближчих півроку. В першій частині, нагадую, ми аналізували економіку США як головного двигуна всієї глобальної економіки і дивилися, чи наближається рецесія. В другому відео аналіз відбувався долара, євро, гривнів, що інвестувати, в чому зберігати кошти з урахуванням попередньої інформації. Третя частина – це безпосередньо ми дивилися по біткоїну, як ведуть себе покупці, хто купує, хто продає, на яких стадіях, коли найкраще це робити і чи варто зараз купувати біткоін. Ну і четверта заключна частина. Я покажу вам інструмент карти ліквідності, які допомагають орієнтуватися в морі інвестицій, приймати зважені рішення, і я покажу, яким чином. Тому включайтеся. Посилання на попередні відео будуть в коментарях, можете їх передивитися в будь-який час. Рухаємося до е, даних. Так, карта ліквідності. Що нам показує? Ви могли чути е, таку інформацію, про це каже Гері Генслер, також е, керівник е, СЕК, комісії з цінних е, бумаг. Він розповідає, що е, біржі грають проти власних клієнтів. Біржі бачать інформацію, де знаходяться стопи власних клієнтів, і вони їх ліквідують. Я вам скажу, маючи дані, які я вам зараз покажу, це не потрібно робити тільки біржам. Біржі заробляють достатньо на комісіях, повірте, на таких торгових оборотах, там мільярди кожного дня, маючи там своїх нуль цілих п'ять десятих відсотка, нуль цілих вісім десятих, нуль цілих чотири десятих в різних по-різному. Цього достатньо, щоб заробити. Порахуйте, скільки це в місячному, в річному вираженні. А маючи ці дані, крупні інвестори, як кажуть, кити ринку, ось вони вже якраз можуть маніпулювати ціною. Що нам показує цей графік? Він показує рівні ліквідації ф'ючерсних позицій. Тобто у нас є спотові, коли ви купили біткоін, він у вас лежить на гаманці, цифровий біткоін, справжній, ось унікальний, у вас є, ви його купили, тримаєте, хочете, продали. Але ви можете купити ф'ючерс. Ф'ючерс – це така позиційна ставка, коли ви е, кажете, що ви вірите, що біткоін виросте, ви якби купуєте цей ф'ючерс, що біткоін виросте, потім, коли він росте, ви продаєте біткоін, і на біржі якби відбувається продаж, закриття цієї позиції, ви собі отримуєте плюс. Або можете відкрити ф'ючерс на падіння біткоїна, ви якби вже зараз його продали, хоча у вас його нема, ви позичаєте його, продаєте прямо зараз, фактично там продаєте, бо думаєте, що ви відкупите дешевше, якщо ціна йде вниз, ви тоді його відкуповуєте дешевше. Не фізично, ви закриваєте цей ф'ючерс, ф'ючерсна угода закривається, і ви отримаєте свій прибуток. Але якщо ви ф'ючерс відкрили на ріст, тобто ви розраховуєте, що ціна буде зростати, а вона почала падати. І тоді при певних падіннях, при певній швидкості падіння наступає ліквідація. Ліквідація, в залежності, якщо у вас крос-маржа, режим крос-маржи, такий досить популярний на біржі, тоді ви ризикуєте всім капіталом, який ви завели на ф'ючерсний рахунок. І зараз біржі пропонують, там деякі з них, переводьте гроші на єдиний рахунок, ваш спотовий і ф'ючерсний. Я не рекомендую цього робити, якщо ви торгуєте ф'ючерсами, бо ви можете втратити все. Виділяйте на ф'ючерси тільки ті кошти, які ви готові втратити. Інвестуйте в біткоін, в ризикові інструменти, кошти, які ви готові втратити, особливо це стосується ф'ючерсів. Дуже велика кількість е, втрат, тому там потрібно бути максимально обережно, краще на споті. Попередні три відео покривають цю тему, і в цьому фінальна позиція моя, куди я очікую ціну і чому. Так ось, по ф'ючерсам ліквідація відбувається, якщо ви, ще раз, вірите, що ціна піде вгору, ви купили цей ф'ючерс, можливо, з великим кредитним плечем, ви якби збільшуєте свій ризик, ви можете більше заробити, але більше втратите, і ось ви ризикуєте всім капіталом, який ви завели. В режимі ізольованої маржі ви ризикуєте тільки цією маржою, на яку ви відкрили позицію. В режимі крос-маржі ризикуєте всім капіталом на рахунок. І ось, чим більше кредитне плече, тим рівень ліквідації буде ближче. І ось карти ліквідності, Hyblock Capital, він виводить, він розраховує приблизно. Він дивиться, коли люди відкривають позиції на біржі, коли відкривають лонг. Лонг – це покупці, які вірять, що ціна виросте. Коли відкривають шорт, це продавці, які вірять, що ціна впаде, і вони заробляють на падінні. І біржа дивиться, з яким плечем хто відкриває, там перше, третє, п'яте, двадцять п'яте, соте, сто двадцять п'яте плече, і розраховує автоматично рівень ліквідації, а також приблизно суми позицій, які відкриваються. І ось жовтим підсвічені на цьому графіку саме рівні ліквідації. Тобто ось в зоні тридцять один шістсот буде ліквідовано майже чотири з половиною мільярди. Менше тридцяти тисяч є трошки ліквідації, менше двадцяти восьми тисяч трошки ліквідації, більше двадцяти чотирьох. Найбільше ось в зоні чотири з половиною мільярди. Це було, увага, дані тринадцятого липня, коли я готував цю презентацію, я її збирав, потім ситуація почала швидко змінюватись, і вона насправді покращила цю презентацію, зараз ви побачите чому. Це ліквідації також агреговані за сім днів, тобто дані там можна брати за дванадцять годин, сім днів, за місяць, три місяці, побачите далі.
Нагадую, тридцять один шістсот, тридцять один сімсот, у нас ліквідація чотири з половиною мільярди. Пам! тридцять один чотириста, ціна чотирнадцятого липня, ось ще раз нагадую, тут ми дивились тринадцятого липня. Тобто тут все-таки це було, значить, тридцять один чотириста, і вже ближче ми збільшили екран, ось тридцять один п'ятсот, це нижче. Бачите, ціна пішла вгору. Ціна пішла вгору, ось вона була тут менше тридцять п'ятсот. Тут, бачите, оця ціна менше тридцять п'ятсот. Просто це в такому розширеному вигляді. Тут далі ми її зблизили, і ми бачимо, що ось тридцять один чотириста, ціна пішла вгору, ліквідували тих, хто вірив в падіння, шортистів, вони тут ставили свої стопи, їх ліквідували, їхні гроші забрали. Тут в нас двадцять дев'ять і сім, двадцять дев'ять, залишився великий кластер також ліквідацій. Йдемо далі. Ідемо далі. Карта ліквідності за місяць, тринадцяте липня, дев'ять тридцять. Ціна ось уже десь тут знаходиться. Це ще не тридцять один, там тридцять чотириста. Ми бачимо тридцять один сімсот, жовтим, яскраво жовтим підсвічено, більше двадцяти мільярдів ліквідацій. Наступний рівень такий же ж менше двадцяти чотирьох, чи вище двадцяти чотирьох, але сюди дуже далеко йти для ціни, щоб забрати ці ліквідації, значно ближче піти в зону тридцять один сімсот, тридцять один вісімсот. І потім пам! тридцять один сімсот, ми закрили цю ліквідність. Ось бачите, ціна рівно сюди піднялась, тридцять один сімсот, тридцять один вісімсот, закрили ліквідність, ціна що зробила? Розвернулася. Чому вона розвернулася? Бо вище ліквідності нема. Ціну гнати ще вище нема для маркетмейкерів, для китів, для крупних гравців. Вони на цьому нічого не зароблять. А вони якраз заробляють на ліквідаціях. Ринок працює так, що коли хтось втрачає, інший заробляє. Така прикра реальність, я розповідав про це в першому відео, що в цьому ринку заробляють п'ять відсотків, десять відсотків, більшість втрачають дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Тому будьте обачні, будьте обережні, зважено приймайте рішення, читайте мій телеграм-канал. Так, е, що в нас ще? двадцять чотири з половиною тисячі ліквідацій, більше ніж вісімдесят мільярдів, тобто це все сумарно залишилось в зоні чуть вище двадцяти чотирьох. Но, знову ж таки, ціна дуже далеко. Що у нас? Так, далі, сім днів, сімнадцяте липня, бачимо менше тридцяти тисяч, тут десь двадцять дев'ять вісімсот, двадцять дев'ять сімсот, ліквідації зібралось десь, ну, напевно, там чотири мільярди по кольору, судя по всьому, наверх уже нема такої кількості ліквідацій, тому при-, очікуємо, що ціна має піти вниз. І так, дивимося, сімнадцяте липня, дванадцять п'ятнадцять ю ті сі, пам! сімнадцяте липня, вісімнадцять п'ятдесят ю ті сі, ціна куди опустилась? двадцять дев'ять шістсот. Якраз забрали ліквідність. Дивіться, ось воно тут жовтим підмічено, сім днів, сім днів, хоп, ціна опустилася і її забрали. Та, як ви бачите, питання можливо, чому вона не пішла нижче? Ну тут уже яскраво жовтий, достатньо велика кількість, забрали найжирнішу ліквідність, заробили і все.
Крупні гравці пішли відпочивати і рахувати зароблені гроші. Ось бачите, тут ми закрита ліквідність. Так, знову ж у нас агреговані дані за місяць, сімнадцяте липня, дванадцять п'ятнадцять. Що у нас тут? Уже накопичується ліквідність донизу. Тобто до гори, насправді, я не сильно вірю, що ціна біткоїна зараз там піде тридцять п'ять тисяч, тридцять вісім, сорок. Я не бачу тут ліквідності, щоб її було цікаво забирати крупним гравцям. А от донизу двадцять чотири тисячі, м, так, це цікаво. Дивіться, менше двадцяти п'яти у нас майже вісімдесят мільярдів ліквідацій за три місяці агреговані. Це колосальна сума грошей, колосальна. А на горі ми забрали вже багато ліквідності. Тому куди б зараз пускати ціну? Я б її пускав би вниз. Мої очікування менше двадцяти чотирьох. Нагадую, у нас інвестиційний погляд на наступних півроку. Тобто, поки ми не опустимося в цю зону, я не буду купувати на спот біткоін. Ну, ф'ючерси – це окрема історія. За шість місяців сто шістдесят мільярдів. Ви бачите, що просто ось під цим мінімумом багато лонгістів, багато стопів сюди виставляють, багато точок ліквідації, колосальні суми грошей. Куди цікаво гнати ціну? Вверх сюди, ось там тридцять три тридцять чотири, ну десь щось так теж буде сто мільярдів. Але краще ось тут буде її накопичувати, накопичувати, накопичувати і в якийсь момент забрати двадцять чотири тисячі. Ось тому такі мої очікування на найближчих півроку. Біткоін зараз продаю, купувати буду, коли опустимося до двадцяти чотирьох, до двадцяти, до вісімнадцяти. Ось так буду долар cost average, усереднювати свою ціну входу і розраховувати, що в двадцять четвертому році халвінг, знову ж таки будуть позитивні новини, але не такі позитивні новини, як зараз. Ви бачите, економіка знаходиться в складній ситуації, глобальна економіка в складній ситуації. В країні війна, в нас ще найважча ситуація. Віримо в Збройні Сили України, допомагайте їм, будь ласка, допомагаємо разом. Віримо в них, віримо в перемогу, заробляємо і з цих грошей також допомагаємо зе ес у. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, залишайте коментарі, я сподіваюся, цей марафон вам був корисний і що все відбудеться так, як я і очікую. Побачимо, побачимо, будемо це обговорювати в чаті в нашому телеграм-каналі. Я відповідаю на всі ваші запитання. Я буду вдячний, якщо підпишетесь на мій YouTube канал, залишите ваші коментарі, поставите лайк під цим відео, які ще теми потрібно відкрити, чи продовжувати далі знімати такі відеоогляди. Дайте мені зворотній зв'язок, мені це дуже цінно, щоб знати, як далі розвивати цей YouTube канал, щоб знати також, що вам цікавіше побачити. Що ж, фух, ми це все відзняли. Класно, я радий, я радий. Стільки матеріалів збирав, готувався. Сподіваюсь, це буде для вас корисно і час ви витратили з максимальною користю. А на цьому слові дякую вам. Бажаю всім успіхів в інвестиціях, хай все складається.
І до побачення, до зв'язку. Чао-чао.